Вітаю вас, малята! Пограємо в гру «Збери намисто». Подивіться, у нас є намистинки, а також мотузочка, на яку ми будемо збирати намисто. Але перш ніж збирати, скажіть мені, будь ласка, намистинки вони відрізняються чимось між собою? Так, а чим? Розміром, молодці. Порахуйте, будь ласка, скільки маленьких намистинок? П'ять. А скільки великих? Також п'ять. Молодці. Зберіть намисто, чергуючи намистинки за розміром. Наприклад, спочатку маленьку, за нею яка буде? Велика. І так продовжуємо. Після великої у нас йде У вас повинно вийти ось таке намисто. Погляньте, скільки у нас вийшло намиста. Одне. А скільки було намистинок? Багато. Молодці. Гра «Знайди пару». Скажіть, що це за предмети перед вами? Вірно, це м'ячі. А за якою ознакою вони відрізняються? Вірно, за розміром та кольором. А чи можна серед цих м'ячів знайти пару першому м'ячику? Так, а якого кольору буде йому пара? Фіолетового, вірно. А другому м'ячику буде пара? Якого кольору? Фіолетового, а розміру великого. Молодці. Подивіться на першу пару. Чим вони схожі? Розміром і кольором. А чим схожа друга пара? Тільки розміром. Кольором вони відрізняються. А чи є серед цих м'ячиків зайвий м'ячик? Так, є, тому що він за розміром маленький. Гра «Знайди пару». Перед вами зображені дорослі тварини і їх дитинчата. Вам необхідно поєднати пари дорослих і дитинчат. Пригадаємо назву тварин. Лисиця, вовк, ведмідь, заяць, білка. Тепер нам потрібно дитинчат приєднати до великих тварин. Коли поєднаємо пари тварин, у нас вийде ось так.
Лисиця з лисеням, вовк з вовченням, ведмідь з ведмежам, заєць з зайченям, білка з більченям. Молодці. Гра «Хто зайвий?» Вам необхідно розглянути картинки і визначити, хто зайвий. Подивіться уважно, хто зображений і хто з цих тваринок зайвий. У нас зайвий собака. А чому? Тому що собака свійська тварина, а білка, вовк і їжак – дикі тварини. Молодці. А тут хто зайвий? Кошеня. Чому? Тому що кошеня – це свійська тварина, а вовк, ведмідь і зайчик – це дикі тварини. Хто тут зайвий? Ведмідь. Чому? Тому що ведмідь – це дика тварина, а лисиця, а кошеня, собака, коза – це свійські тварини. Молодці! Скажіть, що ми сьогодні з вами робили? Рахували намистинки, порівнювали предмети за розміром і кольором, шукали пари, грали в гру «Хто зайвий». Бажаю вам гарного дня! До нових зустрічей!